Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі компанії Alegria. З вами менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. І сьогодні відеопрезентацію об'єкта нерухомості ми розпочали з нового офісу, який розташований по адресі Авеніда Абанерас, 74, місто Торрев'єха. Чому ми розпочали відео саме звідси? Тому що квартира, яку ми з вами подивимося, знаходиться 200 метрів по вулиці Бергантин. А саме ми подивимося з вами квартиру з однією спальнею, простору, вартість її 124 тисячі 900 євро. Приємного вам перегляду! До центрального пляжу міста дистанція 550 метрів, до пляжу Лос-Локас 500 метрів. Найближчий продовольственний гіпермаркет «Консум» розташований звідси 250 метрів. Піднялися за допомогою лифту ми на третій поверх, дивимось квартиру. Є ось така невеличка прихожа, далі по коридору у нас ванна кімната, душова кабіна, унітаз, умивальник. Рухаємося далі, у нас спальня, вікно якої виходить в патіо інтеріор. Є двоспальне ліжко, але не вистачає шафи. Рухаємося далі і декілька слів стосовно кухні. Тут у нас не вистачає холодильника, є пральна машинка, варочна панель та умивальник. Рухаємося далі. Що мені подобається в цій квартирі, це салон. Він дійсно затишний, просторий і, як ви бачите, тут величезний телевізор, величезний диван і вихід на балкон, де у нас обідня зона. Сам балкон має внутрішню орієнтацію, виходить в патіо, але патіо має свої плюси, це відсутність шуму дороги. Шановні друзі, ось такий варіант квартири з однією спальнею. Нагадаю, вартість 124 тисячі 900 євро. Якщо вас зацікавив цей варіант, мій номер WhatsApp +34 66 42 56 371. Напишіть мені, буду радий вам допомогти стати власником нерухомості в цій країні. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки і не тільки, компанія Alegria. Та я щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Alegria. Будуємо вашу мрію.